Урок математики, тиждень 32, сторінка 4. Тема нашого уроку «Читаємо разом. Повторення вивченого за рік». Отже, сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з нумерацією чисел, розв'язувати рівняння і задачі на зменшення числа на кілька одиниць, а також будувати відрізки. Почнемо з того, що попрацюємо у будиночку чисел. Візьміть, будь ласка, ручку і введіть в таблиці наступні числа. 15, 29, 43, 26, 51, 60, 74, 30, 92. Молодці! Перевірте свою роботу з роботою на екрані. Виконаємо завдання друге. Запишіть всі можливі двоцифрові числа сьомого десятка за допомогою арабських цифр 5, 6, 7, 8 і 9. І так, сьомий десяток, якщо рахувати зверху вниз, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Сьомий десяток має в розряді десятків цифру 6. Отже, перше число, яке ми напишемо, це буде число 65. Клітинка праворуч 66, 67, 68 і 69. А далі, будь ласка, обведіть в кружечок саме найменше число із тих, що ми записали. Перевірте, це число 65. Обведіть квадратиком найбільше. Перевірте, це число 69. Попрацюємо над завданням 3. Прочитаємо, що треба зробити. Познач на числовому промені два числа, що стоять ліворуч від числа, яке на 3 одиниці більше за найменше двоцифрове число. І так, нам треба на числовому промені позначити число, що буде більше на 3, ніж саме найменше. А саме найменше у нас одиничка. Для початку розподілимо наш промінь. Через кожні дві клітинки робимо масштаб. Далі міркуємо. Число має бути на 3 одиниці більше. Отже, до 1 додаємо 3, маємо 4. А за числом 4 стоїть число 5. Тобто на цьому промені ми повинні позначити тільки число 4 і число 5. Завдання четверте. Читаємо разом. Обведіть монети, якими можна заплатити 1 гривню 70 копійок.
Нам треба взяти 1 гривню, 50 копійок і 2 монетки по 9. Це буде 20. А разом це буде 1 гривня 70 копійок. Працюємо над завданням шостим. Розкажіть секрет чисел і у прямокутничку і трикутничку. І так, секрет такий, що угорі написано числа доданку. До 6 додати 7 дорівнює 13. Попрацюємо. До 5 додати скільки буде 14. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 14 відняти 5 буде 9, а 5 додати 9 буде 14. 7 і 12, 12 віднімаю 7 буде 5. До 7 додати 5 дорівнює 12. Число 15. 15 відняти 8 дорівнює 7. 8 плюс 7 дорівнює 15. Приклади додавання і віднімання пов'язані між собою. Дія віднімання є оберненою до дії додавання. Завдання сьоме. Допоможіть Хвалькові знайти невідоме число. Х відняти 8 дорівнює 41. Х невідоме зменшуване, 8 від'єм, 41 різниця. Пригадую пораду мудрої сови. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Отже, х дорівнює 41 плюс 8, х дорівнює 49. Друге рівняння. 57 зменшуване, х від'ємник, 26 різниця. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Х дорівнює 57 відняти 26, х дорівнює 31. Розв'яжемо задачу. Діти зібрали 12 чашок малини, а брусниці на 5 чашок менше. Скільки чашок брусниці зібрали діти? Вид задачі на зменшення числа на кілька одиниць, тому що є на 5 менше. Тепер, про що нам відомо в задачі? Що діти збирали малину. Перше головне слово малина, і її було 12 чашок. Брусниці було невідомо. На 5 чашок менше. Ставимо стрілочку, показуємо, що було менше. Ось це задача на зменшення числа, тому що є на і є менше. Задача на зменшення числа розв'язується дією віднімання. Міркую так, якщо малини було 12, а брусниці було на 5 чашок менше, то мені потрібно від 12 відняти 5 і дорівнює 7. Відповідь. Запитання, скільки чашок брусниці зібрали діти? Замість скільки додаю цифру 7. І виходить 7 чашок брусниці зібрали діти.
Задача на зменшення числа на кілька одиниць розв'язується дією віднімання. Завдання дев'яте. Виміряй довжину відрізка БД. Поклали лінієчку і побачили, що точка Б на точці 0, точка Д показує на цифру 6. Отже, довжина відрізка БД становить 6 см. Побудуй відрізок НП, що на 1 см довший за відрізок БД. 6 плюс 1 буде 7 см. Значить, пропускаємо від точки Д одну клітиночку, ставимо крапочку, беремо лінієчку, прикладаємо її так, щоб 0 було. Шукаємо на лінійці цифру 7, ставимо іншу крапочку, з'єднуємо дві крапочки, у нас виходить відрізок НП, довжина якого 7 см. І він на 1 см буде довший, ніж відрізок БД. Ну, а тепер перегорніть сторінку і виконайте великі перегони. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці, тема якого була повторення вивченого, ми з вами працювали над нумерацією чисел, вчилися читати і записувати числа, розв'язували рівняння на знаходження відомого зменшуваного і від'ємника, а також розв'язували задачі на зменшення числа на кілька одиниць і будували відрізок заданої довжини.